Дякую, Петре. Доєднуюся до марафону разом із головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, як ніч і день проходять у області?
Ніч пройшла доволі гучно. Лінія фронту під постійними обстрілами. Найбільш напруженою точкою і ділянкою по фронту лишається місто Бахмут і Бахмутський напрямок безпосередньо. Ворог не припиняє спроб зайти в місто, прорвати оборону, але ці спроби є невдалими, зазнає втрат, відступає. Зрозуміло, що застосовує він і приватну військову компанію вагнерівців, які поповнюють за рахунок осіб, які перебували в місцях позбавлення волі. Але наші захисники і професійні дії військового командування ситуацію тримають контрольовано, зважаючи на постійні обстріли. Звичайно, дуже серйозно страждає інфраструктура, і Бахмут дуже сильно пошкоджений, і є такі руйнування, які вже фактично не підлягають відновленню. Втім, підготовка до осінньо-зимового періоду триває по всій області, газопостачання відновлено, в 15 територіальних громадах буде повністю відновлено газопостачання, в 10 відновлено в об'єктах критичної інфраструктури і в соціальних об'єктах, і в 10 неможливо відновити у зв'язку з постійними бойовими діями. Так само відновлені і діяльність органів влади на новодеокупованих територіях, які також повним ходом готуємо ми до зими від пунктів обігріву, пунктів тимчасового розташування людей, які не бажають і не будуть евакуюватися, для того, щоб вони були зігріті, повністю забезпечені продуктами харчування і принаймні самі необхідні першочергові блага у них були отримані. Зараз електроенергія вже підведена до Святогірська і Лимана, і працюємо над внутрішніми мережами, над їх відновленням, повернення життя в ці дуже сильно пошкоджені, зруйновані, деокуповані.
Угу. Ну от з приводу Святогірської та Лиманської громади пресофіцер поліції Донеччини говорив про те, що виявлено вже 83 поховання там. Це вже остаточна цифра чи не до кінця досліджені райони, щоб про це говорити?
Ця цифра не є остаточною. Всього виявлено зараз вже більше 150 тіл. Це і військовослужбовці, і цивільні, там, де були місця масового поховання, буквально в траншеях, так званих братських могилах, виявлені тіла. Всі вони зараз проходять судово-медичну експертизу, і потім вже перепоховання буде відбуватися. Для того, щоб встановити причину смерті, виявлені численні катівні в ході проведення стабілізаційних заходів як в Святогірську, так і в Лимані, щоб також ми мали, в першу чергу органи досудового розслідування, мали беззаперечні докази агресії Російської Федерації і їх знущань як над цивільними, так і над нашими мужніми Збройних сил. Тому робота триває, її дуже багато, втім, життя, можна вже сказати з впевненістю, повертається до деокупованих територій, де йдуть і консервація будинків, які підлягають відновленню, і чітке розуміння, де, в яких локаціях, місцях люди будуть проходити осінньо-зимовий період, ті, які не будуть евакуйовуватися з цих громад і з території області.
Ну, от якщо дивитися на мапу Інституту дослідження війни, то скидається на те, що росіяни намагаються наступати на Лиман, якось просуватися у бік Лиману. Чи є ризик того, що місто знову перейде під їхній контроль?
Ризики відразу, як тільки був деокупований Лиман і почались <clears throat> стабілізаційні заходи, вони всі враховані. І, звичайно, як ми буквально з першого місяця повномасштабного вторгнення Російської Федерації почали роботу над будівництвом фортифікаційних споруд, так само ця робота продовжується і знов деокуповані території не є виключенням. Там під чіткою координацією з військовим командуванням нами вживаються додаткові заходи по будівництву оборонних фортифікаційних споруд, повторюсь, в тому числі і по території деокупованих громад.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і будемо дізнаватися про відключення світла у Києві.